У Львові активно готуються до ядерного удару. Як заявив мер міста Андрій Садовий в ефірі польських ЗМІ, впродовж двох місяців у Львові щодня відбувається тренування людей і підготовка до ядерної чи хімічної атаки. Оскільки Львів і Луцьк – сусідні обласні центри, телеканал «Конкурент ТІВІ» вирішив поцікавитися у мера Луцька Ігоря Поліщука, чи проводяться схожі заходи у місті.
Ну, наразі інформації про хімічну атаку ні від військових, ні від правоохоронних органів, ні від інших відповідних державних органів немає. Однак у зв'язку з численними повідомленнями про можливе загострення ситуації з обстрілами вирішили відмінити всі урочисті заходи до Дня Державного прапора України і до Дня Незалежності. Звертаємося до людей бути уважними і під час повітряної тривоги обов'язково спускатися в укриття, однак разом з тим і уникати паніки.
Нагадаємо, що Росія неодноразово погрожувала застосувати ядерну зброю. Відповідні заяви публікували пропагандистські ЗМІ рашистів.